І почнемо із подій на фронті. 151 бойове зіткнення за минулу добу зафіксували в Генштабі Збройних сил України. Найактивніше ворог продовжує тиснути на Покровському напрямку – 36 штурмів. Ще 34 рази росіяни йшли в атаку південніше на Олександрівському та Гуляйпільському відтинках. У бік Вовчанська та населених пунктів поруч на Харківщині ворог штурмував 10 разів. Наші захисники стійко тримають оборону. Про добу на Східному фронті далі в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники бригади «Гард» знищили артилерійську гармату, танк, кілька транспортних засобів та живу силу ворога. Серед інших зупиняє росіян артилерист бригади «Гард» на псевдо Потапич.
Складно працювати, тому що зараз велика кількість дронів. І от коли виїжджаєш, то треба дуже бути пильним. Важливість роботи РСЗВ в тому при наступі погасити контратаки, наступ противника в його зародиші, щоб менше загинуло військовослужбовців наших.
Противник продовжує чинити тиск на Вовчанському напрямку. Він кидає все нові й нові сили в м'ясні атаки. Зокрема, на околицях Вільчі у росіян понад сотню загиблих. Усіх, хто зайшов в село, знищували оператори БПЛА 57-ї бригади. А в Сотницькому козачку російські окупанти, що йшли штурмом, потрапили під приціл пілотів підрозділу «Стрікс» та 22-ї ОМБР. На Куп'янському напрямку підрозділ «Кракен» ефективно відпрацьовує по російській орді. Підірвали танк та ворожу піхоту, влучно били по інженерно-фортифікаційним спорудам. На Донеччині сили безпілотних систем ліквідували дві ворожих РСЗВ «Град». А пілоти третього корпусу вполювали на Лиманському відтинку китайську реактивну систему. Крім того, уразили БМП, мототехніку і самих окупантів.
Перший раз за там довгий період, останні місяці, по всім даним розвідки, в тому числі і наших західних союзників, прибуття, поповнення особовим складом не перекриває втрати на ЛБЗ. Катастрофічна ситуація по всім основним видам озброєння у росіян. Бронетехніка, артсистеми і так далі.
Наземний дрон третьої штурмової півтора місяця утримував позицію замість піхоти. Він кулеметним вогнем придушував спроби противника прорватися в цей сектор, а оператори керували НРК з безпечного укриття. На околицях Серебрянки пілоти 81-ї аеромобільної бригади знищили БМП з ворожим десантом, які рухалися до Сіверська.
В районі Сіверська тривають важкі бої. Російські окупанти мають відчутну перевагу в живій силі та техніці і, попри суттєві втрати, продовжують активні наступальні дії. З метою збереження життів наших воїнів та боєздатності підрозділів українські захисники відійшли з населеного пункту. Сили оборони України під час боїв за Сіверськ виснажили противника. Кожен метр міста дався ворогу дорогою ціною.
На Краматорському напрямку прикордонники-аеророзвідники підрозділу «Фенікс» знищили танк, кілька одиниць бронетехніки та ворожих автівок, а також ліквідували радянську гармату М-46. Московити вкотре намагалися прорватися під Іванопіллям на Костянтинівському напрямку, але воїни 28-ї механізованої зупинили їх. Ворог задіяв максимально зашиті танки «Сараї» та півтора десятка штурмовиків. Піхотинці-холодноярівці на псевдо «Барс» і К-2 повернулися з позицій в районі міста Костянтинівка, де тримали оборону 130 днів. Бійців вивезли квадроциклом, а разом з ними і російського полоненого, який близько 2 місяців допомагав обороняти нашу позицію.
Страшно, перший раз було, перший контакт страшний, а далі вже по накатаній.
Перший раз, а там уже,
Добре, коли стріляєш ти, не в тебе. Хату розібрали нашу FPV-шками, де ми несли службу, да.
на жаль,
Але добре, що ми хорошо покопали та вдалося вижити навіть не 300 всі цілі.
впорались.
Росіяни посилюють тиск на Мирноград. Окупанти зосередили в цьому районі близько 10 підрозділів. Наші бійці основні зусилля спрямовують на захист логістичних коридорів до західної частини міста, а також на ділянках, де ворог найактивніше намагається зайти у населений пункт. У Малинівці, що на схід від Мирнограда, пілоти 79-ї Таврійської бригади знищили ворожий град з повним пакетом снарядів. Вочевидь, готовий працювати по наших позиціях. Полк «Скеля» вперше застосував у бойовій операції танк «Абрамс». Машина забезпечила вогневе прикриття під час висадки штурмових груп у Покровську.
Велику роль цієї операції зіграв танк «Абрамс», який давав дуже хорошу і надійне прикриття нашій піхоті, яка спішувалася і робила свою роботу. Також підтримка наших БМП. Ворог не очікував, що ми так заїдемо до самих будівель, які нам потрібно було зачистити, закріпитися.
Бійці «Скелі» системно знищують росіян на Покровському напрямку, вишукують противника в лісосмугах, забудові та укриттях. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.